Біля Свято-Успенського собору влаштували чин відспівування за захисником України Романом Суком. Попрощатися з воїном прийшли рідні, знайомі та побратими.
Проститься йому ради людинолюбства свого молитвами.
Він навчався зі мною в одній школі, Крутенківській середній школі. Він був молодший за мене, був моїм сусідом, був одружений на моїй сусідці Світлані.
Навчався Роман в електротехнічному технікумі. Після навчання працював водієм і використовував для цього власне авто, розповідає знайомий загиблого Анатолій Романчук.
З полеглим Романом, царство йому небесне, слава героям України. Ми навчалися в одному навчальному закладі ще тоді в Полтавському електротехнічному технікумі. Поза навчальний час ми працювали також. Тоді були, ну як, такі часи, коли студенти працювали і у колгоспах.
Жив, працював водієм. А як почалася ця війна, він пішов захищати батьківщину.
Мобілізували бійця двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. п'ятдесятиоднорічний військовий проходив службу на посаді номера обслуги першого гранатометного відділення. Про це Суспільному повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Був хороша людина, я нічого не можу поганого сказати, скільки, наскільки я його знаю.
Запам'ятали як надійну, порядну, гарну людину, сміливого. Тому завжди будемо пам'ятати його і в наших молитвах, і спогадах за те, що він боронив нашу країну в такий важкий час.
За словами Сергія Шкурупія, поліг солдат під час виконання бойового завдання поблизу села Новоселівка на Луганщині. Сталося це другого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу.
Більше нікого в нього немає. Оце дружина і брат.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.